Така рижа-рижа. Ну, може, то собака якась. Ні, краще не підемо туди, ребятишки, підемо обратно. Ні, ну хочеться ж то туди піти. Ладно, підемо навпростець. Якась лисиця у нас. Тут у нас і кабани гуляли в цьому лісі. Вон які класні. Тут дивіться, які квіти чудові, класні. Пахучі, ароматні. Багато, да? Он скільки маргариток. Треба собі маргариточок нарвати. Я їх так люблю, вони такі класні квіточки. Такі маргаритки, бачите? Їх ставиш, і вони цілий тиждень стоять. Пару штучок зірву собі. Розкриваються, закриваються. Нарву собі трошки. Букетик поставлю. Такі гарні квіточки, дивіться, які класні. Маргаритки. Маргаритки. <laughs> Камні? А, ну да, оці камні. Треба було взяти, да, почистити їх на сонці. Я зараз по-іншому чищу. У нас багато різних каменів. Я собі запалюю якусь, у мене є такі, можна ж все ще полум'ям чи димом чистити. Запалюю собі таку, у мене є арома палички. От і їми чищу. Тому що всіх їх нереально притащити сюди. Тільки свої от реально можна почистити, отак на сонечку походив. Ні, рожевий — це рожевий кварц. А темний — це цей. Такий от звідси золотистий обсидіан. От він такий. Із нього роблять ще магічні дзеркала. Оцей от золотистий обсидіан. А рожевий кварц приваблює любов у життя, от, до речі. Такий от любовний камінь він. Особливо, хто не заміжній, можна носити, кажуть, він такий. Хто у нас не заміжній? Це для дівчат. Ну і він не тільки там, просто рожевий кварц, він, можна сказати, універсальний камінь. Такий позитивний. Вон там арочки у нас класні.
Маріна цвіти теж носить кварц. Маріна цвіти. Я не знаю я такої Маріна цвіти. Кварци теж є ще різні. Аметист це ж теж кварц, але він просто під температурою природи нагрітий. І теж кварців то багато є. Є прозорий кварц взагалі. Он ще. Ой, що це я тут? Вон, бачите, займається спортом. А це у нас, зараз вам покажу, знаєте що? Це у нас їстівні каштанчики отут. Таке дерево, їстівні каштани. Зараз покажу вам листочки їхні. Тут такі класні зараз. От такі у них листочки. Зараз не бачу, що я плодів. От вони. У них такі потім утворюються, щось я правда не бачу, утворюються такі класні. Може, вони ще не виросли. Такі як їжачки. Прикольні. Від них не буде діареї. Від чого? Від каштанів? Не знаю. <laughs> Насчет діареї я не знаю. Треба почитати. Яка класна погода, дивіться, там такий кіоск у нас тут, там вкусні якісь смаколики продаються. Вон, підемо зараз прогуляємося на набережну, правда? Вон яка погода чудова.